Тому сьогодні, коли наш ворог, агресор, оця орда азіатська наносить нашому тілу рани через анексію Криму, Донбасу, гинуть наші воїни, які нас захищають. Скільки сьогодні вдовичих сліз, сиріт, горя оця орда принесла нам у цьому столітті на протязі отих двох років. Звичайно, до кого ми приходимо? Повірте мені, через оцей наш досвід, що ніхто нам не поможе, як не Господь, який нас зорганізує, який своєю милістю нам допоможе, і ми це бачимо. Знаєте, коли історики роблять певний прогноз політичний, кажуть, що цей український народ вже вдруге спасає Європу від орди московійської, від орди азійської. Тому ми сьогодні хочемо Богові за це дякувати. Але я також пригадую, що патріотом свого народу є та людина, яка найперше молиться, а тоді береться до діла. Пригадуємо собі історію, нам поможе святий Юрій, і далі повторюйте, і пречиста мати волю здобувати. О, в різних, в різній добі нашої історії наш нарід взивав це, і тому ми є. Тому ми є, мої дорогі. Тому я сьогодні хочу дякувати всім молільникам, волонтерам, всім, які сьогодні чувають над своїм народом, всім, кого в серцю є передова лінія боротьби за свободу, свою державу і незалежність. Але черговий раз, пробачте, що повторююся, найкращий, найсильніший заступник, патріот свого народу є молитва, є людина молитви і діла. Тому я сьогодні хочу вам всім дякувати. Я так сьогодні молився перед тою іконою Успення і бачив наших хористів. Бачив, як вони обтирали піт, як пані Леся, знаєте, гармонійно надавала акорд, щоб ця молитва звучала.
І я бачу так з року в рік, як оті люди молитви стараються відкласти свій час і прославляти Бога. Тому дозволю собі вам подякувати, також заохотити, щоб всі ваші хористи старалися і розуміли, нема найкращого у земному житті, як молитися Богові у Його храмі. Хай Бог кріпить вас, братство і сестринство, всі, які дбають за красоту і чистоту цього святого храму. І, безумовно, оцей Божий люд, який паломничає до Тебе, Божа Мати, прийми їхні молитви, занеси їх до свого Сина. Молитви стогону, плачу наших матерів, наших вдів і сиріт, всі, які принесли цей букет Твоїх молитов, Твоєї прослави. Хай вони відійдуть з цього місця від Твоєї чудотворної ікони, зцілені й потішені Тобою і Твоїм єдинородним Сином, в здравії і спасенні, посвященні Духа Святого на многії і благі літа.
Преосвященніший Владико, від імені духовенства Самбірського деканату, парафіян храму Різдва Пресвятої Богородиці, всіх самбірчан і всіх паломників, складаємо вам щиру вдячність за ваше моління, за ваше батьківське напомляння, за настанову, за утвердження в тому духовному і патріотичному вихованні цих своїх вірних. І хай Матінка Божа держить вас під своїм покровом, що ви далі несли до своєї пастви оце Слово Боже, молитву, опіку над ними, це духовне чування. Здоров'я вам на многі і благі літа.